Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі Просто Тетяна. І сьогодні я пропоную вам приготувати разом зі мною салат оселедець під шубою. Вважаю, скільки господинь у світі, у кожної свій рецепт приготування цього салату. І, мабуть, немає людини, яка його не любить. І сьогодні для цього салату вибрала от таку скляну форму. Мені здається, найкраще підходить і багато вміщає в себе. Першим шаром накладаю картоплю. Картопля відварена і натерта на крупну терку. Трошечки її втрамбовую. Скажете, чому картопля? Та тому що, коли вже салат весь буде сформований і дійде черга, коли його потрібно накладати вже кожному на блюдо, картопля держить форму салату. І він не розпадається, не випадає з вилки, з лопатки. Дуже зручно. Тому картопля першим шаром. Роблю тоненьку сіточку з майонезу, щоб салат був не сухий. Слідуючим шаром накладаю цибульку. Цибулька маринована. Маринад робила одна ложка солі, одна ложка цукру, дві столових ложки оцету і залила гарячою водичкою. Хвилин на двадцять-тридцять цибулька постояла і маринована готова для салату. І тепер мілко нарізаний, очищений від дрібних кісточок оселедець. Накладаю його щедро. Від нього залежить весь смак цього салату, тому багатенько накладаю. Трошки моркви теж відварена і натерта на крупну терку. Морква додасть свою родзинку в цей салат. І знову ж таки, щоб салат не був сухий, роблю сіточку з майонезу. Кому не подобається майонез або вважаєте, що його кількість забагато для вас, зробіть собі трошечки менше. Шари повторюю по черзі, в такому ж порядку, все знову.
І останнім шаром накладаю, викладаю бурячок, теж відварений, натертий на крупну терку. Щільненько його придавлюю, притрамбовую. Бурячок накладаю гіркою, придаю йому е, форми, яка мені подобається. Знову поверх змащую щедро майонезом, і цей шар майонезу е, рівномірно розмазую, розподіляю по е, всій поверхні салату. Ось такий гарний смачний салат, друзі, в мене получився. Кому сподобався мій рецепт, кому сподобалось моє відео, якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, буду дуже вдячна за вашу підтримку, коментарі і лайки. На цьому до побачення, бажаю вам гарних свят, мирного неба, крепкого здоров'я і всіх земних благ. До побачення, до нових зустрічей!